Дві технологічні гігантки, японська Fujitsu та американська Nvidia, оголосили про стратегічне партнерство у сфері штучного інтелекту та робототехніки. Їхня спільна мета – створити людиноцентричну ШІ-інфраструктуру, яка допомагатиме вирішувати реальні соціальні виклики від підтримки літніх людей до розвитку систем охорони здоров'я, автоматизації виробництва та підвищення якості праці. Компанії планують поєднати обчислювальні потужності суперкомп'ютерів і передові графічні процесори Nvidia з досвідом Fujitsu у сталих технологіях та цифровій трансформації. Мета – створити рішення, здатні вчитися на реальних даних і адаптуватися до потреб суспільства. Це партнерство демонструє важливий тренд. Нове покоління ШІ не прагне замінити людину. Воно покликане допомагати, підтримувати і розширювати можливості там, де людська присутність особливо цінна. Приклади практичного застосування. У медицині ШІ допомагає лікарям аналізувати дані пацієнтів і прогнозувати розвиток захворювань. У сфері догляду за літніми роботи-асистенти підтримують побутові функції та зменшують соціальну ізоляцію. У виробництві автоматизація знижує фізичне навантаження і підвищує точність операцій. Такий підхід свідчить: розвиток технологій і людяність можуть рухатися в одному напрямку. ШІ поступово стає не просто інструментом, а партнером у побудові здорового, збалансованого світу, де інновації працюють на благо людини. Як ви ставитеся до ідеї гуманного ШІ? Чи може технологія бути по-справжньому людяною? Напишіть свої думки в коментарях. Цікаво, як ви бачите майбутнє співпраці людини і штучного